Що таке катаракта? Як вона лікується? Чи можна її вилікувати без операції? Про все докладніше в цьому відео. Я впевнений, що цей випуск буде корисним і цікавий для багатьох людей. Хоча катаракта – це проблема частіше вікова, після п'ятдесяти-шістдесяти років, але якщо ви молодше цього віку, у вас, мабуть, є близькі, у яких може бути цей діагноз. А якщо ви вже в цьому віці, це буде корисно і цікаво для вас. Отже, поїхали. Що таке катаракта? Це помутніння внутрішньої лінзи ока. Як ви пам'ятаєте, око – це система із двох лінз, і всередині у нас є кришталик, який з віком поступово втрачає еластичність, і ще пізніше він починає втрачати свою прозорість. Коли людина втрачає прозорість кришталика, поступово вона спочатку відчуває, що їй нібито не вистачає світла, стає важче читати при поганому освітленні. Ще одним цікавим симптомом катаракти є неочікуване поліпшення якості зору на близьку відстань. Справа у тому, що перед початком катаракти кришталик може збільшуватись у розмірі, і це збільшення розміру впливає на якість зору поблизу. Тому людина може тимчасово відчути, як їй стало краще читати і дивитись перед собою, але це покращення є тимчасовим, і поступово людина все одно втратить зір. Отже, з розвитком катаракти кришталик поступово починає мутніти, і цей процес продовжується, доки людина повністю не втрачає зір і не стає повністю сліпою. Катаракта є причиною номер один сліпоти у всьому світі, але є гарна новина. Це та сліпота, яку можна повністю вилікувати, якщо у людини немає якихось супутних патологій. Зір після катаракти або з катарактою можна повністю повернути. Зараз я розкажу, як це відбувається. Щоб зрозуміти, як повернути зір при катаракті, треба зрозуміти спочатку причини її розвитку і що вона собою являє. Достовірно невідомо, з якої причини розвивається катаракта. Існує багато теорій, але я не буду на них зупинятись, тому що їх дуже багато і немає єдиної, яка визнана як та, яка є найбільш достовірною. Ми просто знаємо, що катаракта розвивається. Гарною новиною є те, що ми достовірно знаємо, що саме собою являє катаракта. А катаракта являє собою процес денатурації білка, який входить в структуру кришталика. Термін денатурація білка описує той процес, який відбувається з яйцем під час його варки. Тобто прозорий і рідкий білок стає непрозорим і твердим. Приблизно такий самий процес відбувається з білком, який входить в состав кришталика. Кришталик з часом починає денатурувати, але не з причини впливу високої температури, як під час обробки яйця, а з інших причин. Але процес такий самий і він незворотній. Саме тому ніякими ліками, вправами або народними методами вилікувати або сповільнити розвиток катаракти неможливо. Єдиним достовірно працюючим методом лікування катаракти є хірургічна операція. Так, я розумію, що термін хірургічна операція досить часто лякає людей. І тому зараз я хочу розповісти, чому саме сучасні методи лікування, сучасна операція є досить безпечною процедурою, якою не треба боятися.
Отже, як повернути зір при катаракті і чому сучасне видалення катаракти – це безпечна процедура? Для кращого розуміння цього трохи історії. Десь двадцять п'ять-тридцять років тому видалити катаракту було досить складно. Справа у тому, що коли кришталик починає мутніти, починає втрачати прозорість, він ще достатньо еластичний і достатньо нестабільний, щоб його можна було просто взяти, наприклад, пінцетом і достати з ока. Тому раніше лікарям доводилось чекати, доки катаракта, що називається, дозріє, і кришталик стане не тільки непрозорий, а ще й достатньо твердий, щоб його можна було взяти і повністю видалити з ока пінцетом. Саме тому навіть сьогодні існує міф, що для того, щоб видалити катаракти, треба чекати, доки вона дозріє. Це зараз абсолютно не так, і якщо якість вашого зору вас турбує і заважає вам жити, ви можете в будь-який момент легко прооперуватись і отримати новий зір прямо зараз. Повертаючись до старих часів, лікарі чекали, доки катаракта дозріє, потім робили досить великий розтин шість-сім або більше міліметрів на оці, видаляли катаракту з допомогою пінцета і вставляли на її місце штучний кришталик ока. Потім цей розтин зашивали за допомогою хірургічних ниток і тривав досить тривалий процес загоювання та відновлення якості зору та відновлення очей. А сьогодні вже більше двадцяти п'яти років існує сучасний метод видалення катаракти, який називається ультразвукова факоемульсифікація катаракти. І щоб стало зрозуміло, чому саме ця операція є безпечною та ефективною, я докладніше розповім, як це відбувається. Отже, чому сучасне видалення катаракти є ефективною та безпечною процедурою? Все починається з діагностики. В залежності від вашої історії хвороби, лікар вам призначить декілька тестів і досліджень ваших очей. Це дозволить лікарю виявити будь-які супутні патології, зрозуміти, чи можна очікувати якихось ускладнень під час операції і яку якість зору ви можете очікувати після операції. Це може бути або досить просте ультразвукове дослідження, або щось складне на кшталт оптичної когерентної томографії, або щось додаткове, це не має значення. Головне, що лікарю потрібно отримати повну інформацію про ваші очі для того, щоб спланувати операцію. До речі, на цьому етапі вам вже треба визначитись, який саме тип кришталика ви плануєте імплантувати. Існує безліч типів кришталиків, і для того, щоб зрозуміти, який саме вам підходить, вам треба зрозуміти, яку якість зору ви хочете отримати після. І мої наступні відео будуть якраз розповідати про те, які є типи кришталиків і як їх обирати. А зараз просто скажу, що на цьому етапі ви обираєте для себе тип кришталика, і лікар розраховує його оптичну силу, яка буде підходити саме для вас. Отже, коли у лікаря є повна картина про ваші очі, діагностика виконана, можна приступати до операції. Операція обов'язково виконується під мікроскопом. Мікроскоп, мікроскопи бувають різні, бувають прості і дешеві, бувають складні і дорогі. І від якості мікроскопу залежить те, як добре хірург бачить ваше око і, відповідно, наскільки безпечно і добре він зможе виконати операцію. Але будь-який мікроскоп дозволить лікарю виконати операцію видалення катаракти досить безпечно.
Перед операцією людину кладуть на кушетку, оброблюють шкіру навколо ока і найчастіше накривають людину повністю стерильними серветками, щоб запобігти інфекції. Залишають відкритим тільки те око, яке оперується. Операція виконується під місцевою анестезією, тобто людина знаходиться повністю у свідомості, чує, що каже лікар, розуміє, може розмовляти, але не відчуває нічого, що відбувається з оком. До речі, підготовка до операції часто може тривати більше, ніж сама операція. Отже, коли людина готова до операції, починається сама операція. Починається вона з мікроскопічного розтину, який робиться або алмазним, або одноразовим сталевим скальпелем. Коли розтин зроблено, починається процес факоемульсифікації. Що таке факоемульсифікація і чому вона ультразвукова? Фако від грецького це лінза, емульсифікація від слова емульсія, а емульсія, як ви знаєте, це розчин, який містить мікроскопічні нерозчинні компоненти. Так от, цей прилад за допомогою ультразвуку подрібнює кришталик до стану емульсії. І потім цей прилад видаляє емульсію з ока, замінюючи її чистою рідиною. От як це відбувається. В цей мікроскопічний розтин вводиться спеціальний зонд, наприкінці якого є голка, яка рухається з дуже високою швидкістю. Операція називається ультразвуковою, тому що частота коливань цієї голки складає двадцять, тридцять або сорок тисяч коливань за секунду або кілогерц. Це частота ультразвуку. Як і мікроскопи, факоемульсифікатори бувають прості і складні, і відповідно більш дешеві і значно дорожчі. І чим дорожче факоемульсифікатор, тим більше в ньому засобів безпеки, які впливають на якість і безпеку ваших очей під час операції. Хоча базовий принцип роботи і дешевого, і дорогого факоемульсифікатора залишається незмінним. А для ще більшої безпеки операції, для захисту структур ока від ультразвуку та рухів інструменту використовують ще додаткові засоби захисту, які називаються віскоеластики. Це спеціальна рідина, яка вводиться в око, а після операції виводиться з нього. Коли хворий кришталик повністю видалений, в око через цей малий розтин вводиться штучний кришталик ока. Вводиться він у згорнутому вигляді, тому що всі сучасні кришталики вони є гнучкими. І вводиться в око кришталик через спеціальну пластикову голку, яка називається інжектор. Коли лікар переконається, що кришталик зайняв своє положення, він виводить всі інструменти з ока і герметизує розтин. Як я вже казав, ніяких швів не робиться, виконується спеціальна процедура, яка називається гідратація розтину. Розтин сам собою герметизується і з ним робити нічого більше не треба. Як ви вже зрозуміли, під час операції використовується безліч високотехнологічного обладнання. І саме тому операція не може бути дешевою, але саме завдяки цьому вона є дуже безпечною і ефективною на сьогодні. Декілька слів про вартість операції. Як я вже казав, видалення катаракти не може бути дешевим, тому що на нього впливає багато чинників. На вартість операції впливає кваліфікація хірургу і асистуючого персоналу, якість і вартість обладнання, яке використовується, якість і вартість витратних матеріалів і обов'язково якість і вартість кришталика, який ви обрали для імплантації в око. Яку якість зору ви зможете отримати після операції, залежить від того, який саме кришталик ви оберете для себе.
І про те, як обрати кришталик, на що звертати увагу і що важливо, я запишу окремо декілька відео. Якщо у вас залишились будь-які питання, сміливо задавайте їх в коментарях під цим відео, і я обов'язково буду відповідати на всі. А зараз саме час поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і вімкнути сповіщення про нові відео, так ви будете завжди в курсі новин. Дякую, що додивились до кінця. З вами був Олексій Сологуб і Український офтальмологічний портал. Бажаю вам гарного зору!